Надмірне обдумування, румінація, мисленнєва жуйка, overthinking. Я хочу саме зупинитися, як допомогти собі, коли у вас є дана проблема. Треба розуміти, що ми, мабуть, кожен з нас стикалися з цим надмірним обдумуванням, коли думала, а що якщо те, а можливо було тоді то так, а якщо не візьмуть, і тому тому подібне. І ми завжди за проблему цього надмірного обдумання в тому, що ви просто, знаєте, перше, це у вас ілюзія якогось, знаєте, рішення, так? Тобто, і ви, по суті, за, знаєте, як заліпаєте в цих мисленнєвих думках, які вас виснажують і ведуть до такого, знаєте, до підвищення тривожності, так? Проте без реальних рішень. От якраз я хочу зупинитися, от коли це здоровий аналіз, а коли це вже надмірно. В ситуації здорового аналізу ви шукаєте, ви дивитесь різні альтернативи і йдете до якогось рішення. Тобто отут головна відзнака, що йде якесь рішення. Ви приймаєте якесь рішення і слідуєте за ним. Проблема в надмірному думанні в тому, що ви, по суті, ви тільки думаєте, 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 якби те, якби те, а рішення не приходить. Ви просто даєте собі, знаєте, як я вже говорю, ілюзію рішення, ілюзію себе такого заспокоєння, по суті, але це навпаки впливає на вас, що підвищує тривожність. Взагалі, <clears throat> я хочу зупинитися, які техніки в цьому допоможуть вам, так? Допомогти в цьому. Саме перше, це буде така техніка, а так як це катастрофічне мислення в більшості, ви завжди думаєте, що як буде погано, якщо буде те, якщо мене не візьмуть, якщо те і тому подібне. Тут буде техніка, саме перше, з такої декатастрофізації. По суті, ви маєте, от, ви собі в більшості треба розуміти, що коли ви оці всі думки думаєте, ви не дозволяєте собі дійти до якогось такого, знаєте, катастрофічного кінця. Ви так зупиняєтесь на, на пів шляху і такі, от, а там, а там я собі вже не дозволяю, буде страшно. От, а тепер в цьому, в цій техніці декатастрофізації саме перше ви маєте додумати оці думки. Що буде, якщо мене не візьмуть на роботу, не візьмуть на роботу, що далі буде? Попруть з хати, попруть з хати, що далі буде? А, мене наречений покине, добре, тебе наречений покине, далі, далі. Отак розкрутити до максимального катастрофічного кінця. Це допомагає прогнати вашу тривогу. Далі ви маєте подумати, які шляхи вирішення у вас є в даній ситуації. Тобто, дивіться, ви можете думати, які шляхи вирішення у вас були навіть в максимально абсурдній катастрофічній ситуації, тобто ви там вже, не знаю, додумали до наступного катастрофічного сценарію, і чи я можу собі допомогти в тій ситуації, якось я можу вирішити ту ситуацію? Ну, ви такі думаєте, ну, можливо, там я без, без, без квартири, без роботи, без хлопця. Ну, наприклад, я можу піти там на фріланс, можу там спробувати, мене там подруга запросила туди, можу до мами поїхати. Тобто у вас плани А, Б, В, Г, Д. І це значно знищує тривожність, і оце, знаєте, обдумування, тому що ви дійшли до максимального кінця, вирішили проблему, ну, все, що далі будемо робити? Можете по новому колу запустити, знову по новому колу запускаєте, знову по новому колу знаходите рішення.
Добре. Перша техніка, так? Друга – це когнітивна реструктуризація. Це, по суті, зміна вашого мислення, зміна шаблонів вашого мислення, тому що, як я говорю, це катастрофічне в більшості мислення. Тобто, якщо те буде, якщо мене не візьмуть, тому подібне, в цій ситуації берете сім питань класичних, які докази за, які докази проти, чи є альтернативні пояснення. Далі четверте, який самий гірший, самий реальний, самий кращий вихід з цієї ситуації. І останнє, це ще б порекомендувала другові. Давайте візьмемо думку, я не знаю, у вас є думка, що, наприклад, я не знаю, мене звільнять з роботи. Добре, берете думку, мене звільнять з роботи, я буду там, не найду, не знайду роботу. Добре, які докази за? Ну, мене було, я вчора була попереджена своїм керівником, якось він на мене дивно косо подивився, тому подібне. Дивіться, тут оце так, це неефективно, як я вже назвала, тому що у вас немає реальних фактів, так? Тобто це ваші уявлення, тобто ви, знаєте, це якраз когнітивне викривлення знову, що ви, знаєте, якби персоналізуєте якісь інші прояви чи читання думок, так? Тобто в цій ситуації мають бути реальні факти, тобто до вас має підійти керівник і сказати, от ти дійсно погано працювала. Ну добре, давай от реальні факти шукаємо. Ну, минулого там місяця мені менеджер сказав, що я там не досить добре доробила там якийсь звіт. Добренько, добренько. Які ще за? Ну, мабуть, немає, я не можу згадати. Добренько. Які проти? А, проти я отримувала премію, проти мені там давали якусь нагороду, проти, наприклад, я вже працюю п'ять років, і там мені керівник ніяких нарікань не було, і всі взагалі говорять, що я хороший працівник, тому подібне. Добре. А якісь є альтернативні пояснення от до цього? Ну, альтернативні пояснення можуть бути, що у мене дійсно є таке, такий патерн, що я, наприклад, надмірно обдумую і завжди максималізую такі, знаєте, катастрофічні, катастрофічні сценарії. Добренько. Далі, чи який самий гірший, реальний, самий кращий кінець, самий гірший мене звільнять, самий найкращий мені дадуть премію, самий гірший, самий реальний, вибачте, це залишиться так, як було. Далі, там, я не знаю, якщо я порекомендувала б другові, взагалі заспокойся, ти взагалі хороший робітник. Далі ви формуєте всіх, всіх, по суті, аналізу, формуєте нову думку. Тобто у вас була перша, першочергова думка, що от мене звільнять, мене звільнять з роботи, я не можу знайти, знайти роботу. Перше, треба, ну, тобто альтернативну думку формуєте, що це мало, мало ймовірно в цій ситуації, тому що я хороший робітник, я показувала хороші результати по тому, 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 тому. В деяких моментах мене, звісно, там якось підкоригував мій менеджер, про це це говорить, що я з тої ситуації, наприклад, взяла досвід і тепер не роблю таких помилок. Такі ситуації, так, тому це малоймовірна подія.
яка може статися. Так? Тобто ви сформували більш адаптивнішу думку. Ви можете її розкручувати до багатьох, тобто можна її довго прописувати, можна більш коротше, залежно від обставин, так, в яких ви знаходитесь. А, тобто, якщо когнітивна реструктуризація, вона допомагає змінювати мислення, ну це зрозуміло не з одного разу, не з двох, не з десяти. Тобто це послідовно місяць, два, три, п'ять. А, ви робите, аналізуєте мислення і формуєте нові більш адаптивніші думки. Це на мислення ви, так? Так, по суті, на думки. Третя техніка така досить така легка, досить така банальна, проте досить ефективна в плані оцієї якоїсь відслідковування тривоги, тривожних думок. Тобто в цій ситуації вам треба така контейнер тривоги, час для тривоги, кожен по-різному називає. Тобто двадцять хвилин, там, наприклад, в день ви виділяєте суто на тривогу, так? Тобто, коли ви там можете будь-який час вибрати, проте ставите таймер двадцять хвилин, ви думаєте про тривогу, ви думаєте, як все може статися, а що буде, а те буде, а я буду, а я то, і то. Ну, просто вже можете там, знаєте, захлиснутися цим тривожною думками, проте двадцять хвилин пройшло, ви переключаєте активність, тобто ви йдете пити чай, гуляти з друзями, готувати пиріг і тому, тому подібне. Але в ці двадцять хвилин дозволяєте собі максимально захлестуватися цією тривогою. І коли протягом дня до вас приходить думка, от, а що ти, а що ти, ви говорите, стоп, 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 мене там буде з шести до двадцяти часу, я там буду тут тривожно думати і тому подібне. Добре. Ще така легка техніка може бути, ну це не легко, це просто ефективна, проте вона досить легка в використанні, це щоденник тривоги. Тобто ви можете прописувати ці всі думки, що я думаю, особливо, знаєте, перед сном, от у нас бувають такі максимально тривожні думки, ви можете просто перед сном прописувати це все, я думаю те, те, як я відчуваю, тобто і, і тому подібне. Тобто повністю свої переживання тривоги виливати, так? В якийсь там щоденник прописувати. Далі третьою такою е, більшою технікою є рішення проблем. Як я вже сказала, головна проблема в тому, що ви а якщо, а якби, а як туди, і туди, і ви тільки думаєте. В цьому ситуації вам треба переключити фільтр на дію. Ви маєте зрозуміти, у вас є якась проблема, думка, яка вас, тобто ви до, до якоїсь там прицепились і от займаєтеся цією, цією проблемою. А далі, от ви якраз виділили, тобто яка це думка, яка це моя, наприклад, з тою самою роботою, не знаю, чому настільки робота, але з тою самою роботою, що, наприклад, мене там звільнять з цієї роботи, я там попруть і тому подібне. Не знайду більш роботи. Добре. От щось ти можеш зробити в цій ситуації? Ну, я не знаю. Ну, не знаєш, це не, це, це не відповідь, не знаєте. Ви пишете один, два, три, що я можу зробити. От це, це перше треба запитати, чи я це можу контролювати, бо інколи, знаєте, в тривожності я хочу змінити його, а що він мене полюбив? Ну, це ж нереально, да? Тобто це не в вашій залежності, тобто ви повністю не можете контролювати. От, а цю ситуацію ви можете. Тобто, наприклад, що ви можете зробити? один, два, три, чотири. Один. А, ну, такий, знаєте, мозковий штурм проведіть, там, не знаю, візьміть чат джі пі ті на крайній, там спитайте, що можна зробити. Один, там, наприклад, я можу Щоб, наприклад, мене не звільнили, я можу один там вивчити якусь нову програму. Добренько, супер. Тобто я зможу більш ефективніше, наприклад, працювати. Друге, наприклад, я можу в колеги попросити там, пояснити мені там, можливо, якусь знову якусь іншу програму, чи якісь, можливо, там звіті, я не до кінця зрозуміла, як це правильно там аналізувати і тому подібне, чи якісь презентації, просити допомоги. Добренько, третє, що я можу зробити? Третє, що я можу зробити, наприклад, я не знаю, наприклад, піти до керівника, там, попитати взагалі про мої якісь там, знаєте, як він взагалі мене бачить, як йому мої результати і тому подібне. Тобто провести таку, знаєте, відверту, відверту комунікацію з керівником. Так? Тобто, і наводити там, можна десять, двадцять, п'ять, тобто в ваших бажаннях. А далі ви питаєте, що я можу зараз зробити? От в даний момент, як я можу вирішити це питання? Ну, саме перше, що я можу зробити, це, звісно, поговорити з керівником. Тому що, наприклад, я в даний момент, я, наприклад, на роботі, і керівник сказав, що можете звертатися на то, там якісь відкриті часи, години, так, коли можете звернутися. Ви можете, от, пішли, і саме головне, ви не думаєте, от як буде страшно, він прийде, скаже, яка я дурна, нездатна, нафіг я там прийшла, і тому ні, ні, ви от, от перед ножички йдете, чи там дзвоните до асистента, спитаєте, чи можна прийти на зустріч, чи йдете і тому подібне. Так само, наприклад, чи там ви не можете з керівником, добре, з колегою можете поговорити там на рахунок цього, як називається, якоїсь нової там курсу, програми, без різниці, що вона допомогла вам. От ви йдете і говорите, ти можеш мені допомогти? Там, ну, вам відповідають так або ні. Тобто, і ви, якщо так, то домовляєтесь на якусь, якусь зустріч, по суті, коли це можете, можете зробити. Тобто ви, по суті, в цьому аспекті ви маєте максимально переключитися на дії. Ви не думаєте, коли вам страшно, вам буде страшно, тому що, ну, в багатьох людях, тобто, ой, піти спитати, так, ви п'ять, чотири, три, два і вже йдете. Тобто ще вас не спів мозок включиться до кінця, ви вже, вже там біля колеги, біля керівника, біля асистента відкрили ноутбук, там працюєте, тому подібне. Ще якщо ви усі виконуєте всі всі такі завдання, ви їх можете розбивати на маленькі, тому що інколи, знаєте, наприклад, вивчити курс, ну, ви не зможете там за один день вивчити. Ви берете цю велику ціль і розбиваєте на маленькі. Там, спочатку там, купити ту програму, чи просити там в офісі, щоб вони купили вам програму, чи взагалі у вас є доступна програма, ви можете її просто відкрити, а взагалі подивитися якусь, знаєте, інтродакцію, по суті, так? Тобто, наприклад, ви зробили це, далі ви себе обов'язково підкріпіть, дофамін, тобто це ж прекрасно. Тобто, не знаю, там подивіться, наприклад, з'їдьте таку смачну шоколадку, наприклад, чи, я не знаю, там просто скажіть, який ви молодець, тому подібне. Тобто позитивно підкріплюйте кожні маленькі кроки, і вам буде набагато легше даватися наступний крок, по суті, так? Тобто, коли ви дійшли до такого, що ви зробили всі, все, що можна, і такі, а, ну, ну, ні, ну, а якщо те буде, ви маєте скласти альтернативний список. Альтернативний список, що я буду робити, коли мене оце приходить надмірне думання. Перше, я не знаю, перше я пішла Там, пекти пиріг, як я вже говорю, говорити з подругою, гуляти, піти там на пілатес, на йогу, ну, тобто, яка ваша увага, уява, яка ваша можливість, тобто це все залежить. І ви берете цей список і пішли один, два, три, чотири, п'ять, і пішли чимось займатися, так, по суті. Далі оце таких три, якщо можна сказати, великих техніки, якщо так можна сказати, великі. Тобто перше це була декатастрофізація, проганяємо, і що будемо робити? Когнітивна реструктуризація, з мисленням працювати. Третє, це оце якраз переключити себе на дії, так? Далі такі легкі, четверте, це контейнер, час тривоги, далі записування думок, по суті, можна таке сказати. Ну, що ви можете працювати, звісно, з такими, знаєте, релаксаційними, дихальними, медитативними техніками, тому що, наприклад, звісно, дихальна техніка допоможе в моментом трошки заспокоїтися. Це може бути дихання чотири сім вісім, саме таке класичне, тобто чотири секундочки вдихаєте через ніс, сім видихаєте через сім затримуєте дихання, вісім видихаєте через рот, тобто саме буде діафрагмальне дихання, там повторіть три-п'ять разів, відчуйте, як ви себе відчуваєте. Далі релаксаційні техніки, тобто ви можете поступово, тобто, напружувати, розслабляти м'язи. Це особливо це треба, коли у вас, звісно, є вільний час, тобто це періодично тренувати. Так, медитативні техніки також, тобто, допомагають зосередитись більш на тут і зараз, тобто ви можете максимально розслабитись, уявити якісь там, не знаю, знаєте, якесь максимально природне місце, потім уявити, що ваші думки як хмаринки, знаєте, таке класичне, що ви просто з ними спостерігаєте, так? Тобто ви просто дозволяєте їм бути, проте не зациклюєтесь, ви просто можете говорити, що це лише думка, це лише такий, це не факт, це думка і тому подібне. Треба розуміти, що якраз релаксаційні техніки допомагають працювати з тілом напруга, угу. А медитативні з головою. Ну, так, це грубо сказано, з головою. Ну, тобто саме от з таким, знаєте, більш сконцентрованим мисленням, більш таким, знаєте, тут і тепер, якщо так можна сказати. Тобто, підсумовуючи, треба розуміти, що надмірне думання – це такий, такий когнітивний, такий когнітивний шаблон, так, якщо можна когнітивно викривлений шаблон, більше це катастрофізація, так. І в цій ситуації дійсно вам треба, тобто, періодична практика, яка і веде до позитивних результатів. Тобто ці якраз техніки вони допоможуть вам значно знижити оцей рівень цього надмірного думання і переключитися, що важливо, на рішення, а не на ілюзію цього рішення.